Що тобі та Україна? Класно, класно, продовжуйте, не стримуйте себе. Сьогодні ти будеш спати зі своєю головою. Це бред, маразм, ідіотизм. Взагалі мені сказала мама і дружина сказала, що я багато відео матюкаюсь. І за цей відос не було жодного матюка. Так, я сподіваюся, сьогодні без зради, не те, що я сподіваюся, без зради, без хейту. Доброго дня, шановне панство, я вас вітаю. Сьогодні понеділок, і це говорить про що? Це говорить про те, що ви знову дивитесь Вуса Влог. Смачного, хто прямо зараз куштує якісь смаколики. Ну і, звичайно, перед тим, як дивитись відео, як завжди, попрошу вас підписатись на канал обов'язково і натиснути дзвіночок для того, щоб бути в курсі того, коли виходять нові відео. Також на каналі з'являється доволі багато активно е- шортсів, тому теж підпишіться на канал, будете в курсі, будете бачити і так далі, і так далі. Дякую вам, що ви зі мною. Бачу вашу активність, бачу ваші коментарі. А всім, хто не знає мене або не викупає бази, раджу ще подивитись інтерв'ю з Діани Федченко на Кацапському інферно. Велике розлоге інтерв'ю про мене, там теж я відповідаю багато на різних питань. Ну і дякую вам, знову ж таки, за те, що пишете і за вашу активність. Це Вуса Влог. Поїхали! Почнемо ми е, з того, що... Е, ні. Скажу я так, на минулому тижні ми закрили збір, і я е, в будь-якому випадку хочу просто нагадати вам, що ви великі молодці, що донатите на Збройні Сили України. Це важливо. Вчора була кумедна ситуація, йшов в пивну думу за пивком на вечір взяти собі, а зустрів е, знайомого е, креативника е, з WePlay колишнього. А потім з'ясувалося, що він там не один. І, коротше, повернулась пані Ірина з Америки в Україну, і я піднявся на гору, там, де вони сиділи, всі зустрічались. І вийшло так, що я зустрів весь WePlay. Це було дуже приємно, це було дуже мило, дуже круто було побачити тих людей, з якими я більше ніж п'ять років працював поруч. І це прям круто. WePlay – то любов, і це найкраще, що сталося з кіберспортом в історії України. Це точно. Заміни в Натус Вінсера. Ну, тут е- ми вже скільки? Більше місяця говоримо про це, чи я не знаю. Протягом останнього місяця, так, ми говоримо про це, і NAVI досі заміни не анонсували. А і тут є два варіанти. Або NAVI е- пора анонсувати свій новий склад, ну, в принципі, вони мають це зробити. Або е- мені пора міняти свого редактора. А тепер серйозно, що ми знаємо на даний момент? Дуже важлива інформація. Що, ну, на, ми маємо від чогось... Ніс чухається, вибачте.
А тепер серйозно, від чого ми відштовхуємося? Фінальний склад Натус Вінсере оголосять на цьому тижні, в них банально немає іншого вибору, тому в середу вже roster lock. Тобто, можливо, навіть сьогодні вже після цього відео, як буває, часто я випускаю відео, а потім з'являються якісь цікаві е, новини. Е, ми вже точно знаємо, що Makazze замінить когось е, в основному складі, а весь склад академки виставили на трансфер. Ну, це та інформація, яка відома, яка публічна. Шип Sports оголосили, що NAVI замінять саме JL, а сам гравець тим часом постить мемчики, як він сидить на лавочці. Постійно, постійно. Там у нього, я так зрозумів, медовий місяць була ж, це ж весілля було. Ну, виглядає так, що приберуть JL. Виглядає так, що приберуть JL. Ну, там ще по деякій інформації, яку я не можу говорити. Мені здається, що дійсно приберуть JL, але там питання в ролях, тому що іме, Makazze, у них, здається, однакові ролі, тому тут питаннячка. Джеймс Бен каже, що, Бенкс каже, що NAVI точно не будуть кікати іме, а також розглядають заміну Вандерфулу. Е, здається, Джеймс був запрошений на весілля до JL, і, власне, там були згенеровані основні інсайди. А їдемо далі, всі відкривають академки. Екосистема Counter-Strike розвивається, а приклад Натус Вінсере та MOUZ, звичайно, як двох найуспішніших, напевно, академок. Я б сказав, що у NAVI вона топ один по результатам саме того, як вони промоутили своїх е- академіків в наступні команди, і потім їх уже і трансферили, і так далі. Тому цей, цей приклад академок, він дуже показовий, це правда. Тема продовжується. Знову ж таки, дуже хотілося б, щоб WePlay, який мав академку, провів шість сезонів, він міг би дуже сильно, скажімо так, на цьому закріпитись, повернутись в кіберспорт, закріпитись, але у WePlay, на жаль, поки що такого в планах немає. Але це було б прямо круто, і ось чому. Далі. три ді Max відкривають академку. П'ять молодих французів: Ксіма, Майзунік, Ніко, І С С і Блейсез. А тренувати їх буде також француз Флексор. Цікаво, що Vitality в цьому плані сильно поступається в розвитку французької сцени, хоча за них вболіває навіть сам Макрон. У команди досі немає своєї академки. Ну, тому що, типу, якби Original Vitality – це французька команда. Falcons. Дивно, але команда, яка зробила в минулому сезоні двадцять два решафла та закидала весь ринок грошима шейхів, вирішила також відкрити академку. Ну, це трішки, да, трішки дивно, хоча, мені здається, це треба було робити паралельно на старті. Ну, може, там не паралельно, ну, типу, через рік. Організація планує зробити це цікавим способом: провести турнір серед усіх, хто подасть заявку, а потім набере гравців до академії. У колектива буде буткемп та власний тренер. Тренером стане данець Нато Сафікс. Він грав за багато команд, серед яких Heroic, MOUZ, а також тренування ен ей пі Family. Чесно, я не зовсім розумію, навіщо їм академка.
Точніше, я розумію, але, ну, коротше, вони трошки, знаєте, діють протиріч певної логіки. От. Тут вони купують якогось російського вишкрип, вишкрипка за, за якісь мільйони там. А тут, ну, коротше, я не знаю. Вони б краще ті, ті мільйони вклали в академку. В цьому є більше сенсу. Далі, MOUZ ен екс ті. Ну і головна новина в рамках академії для нас. Це MOUZ ен екс ті, звичайно. Новим тренером став Ламабот. Пан Сергій очолив академку ен екс ті. І я бачив, до речі, вже твіт, в якому він написав, що він шукає цього in-game лідера. А й типу, якщо ви талановитий, якщо у вас має там, у вас є сили і наснаги, і вам вистачає, коротше, пишіть мені. Повернувся додому, можна сказати, Маус, він в Маус багато років пропрацював і буде нарешті працювати, ну, по-перше, з професіоналами, тому що у Ламича, відверто кажучи, з тими організаціями, які були останнім часом, ну, відверто кажучи, не складалось. По-друге, дуже хотів працювати з молодими гравцями. Ну, Ламич, в принципі, він, мені здається, от це його така, не те що фішка, але протягом його тренерської кар'єри він регулярно знаходив якихось молодих виконавців. І не дуже. Згадаємо Оскара, дід вже на пенсії. Як ви знаєте, Академка Маус – один з найуспішніших проєктів в цьому напрямку. Ну, найуспішніший, тому що вигравали вони, здається, чотири сезони Академліги віплеївської, звичайно, ну і промоутили весь молодіжний склад повністю в основний склад. Меджеска кікнули до, ще до мейджора. Ну, ми це обговорювали, і тут, знову ж таки, під, під, підтверджується ця новина. Команда грала мажор, точно знаючи, що Меджес залишить команду незалежно від результату на BLAST Austin Major. Команда планувала підписати Кіосцуке ще в квітні двадцять п'ятого року. Всі в команді знали це, в тому числі і сам Меджеск. У мене питання якби для, до менеджера, до, до всіх там керманичів, це якийсь просто ідіотизм. Але нормально, продовжуйте, продовжуйте. Заливайте капусту, кікаєте тіпів, поки вони ще грають. Це просто про, прямо класно, класно, продовжуйте, не стримуйте себе. Новини про Фурію. Фурія підписала Єкіндер на постійну основу, хоча спочатку зробили це все так, ніби вони її кікають. Дуже смішно, і це такий тренд, я просто, я не можу, я так сміявся, я просто, я сльозами залився і впав на підлогу, і котився, перекочувався, і кіцька по мені бігала. Фурія зіграє на BetBoom Дачі в Сербії. Тут десь має приблизно, знаєте, такий анімований вибух сраки бути, але його не буде. Я сьогодні спокійний і всю свою рейдж-енергію витратив в попередніх відосах. Крізен повідомив, що всі гроші, які він заробить в російському турнірі в Сербії, задонатить на зе ес у. Він також сказав, що це максимум, який він може зробити. Ну, ми маємо розуміти, що Айдин – це аналітик команди, і навіть якби він захотів, або, я думаю, він навіть піднімав це питання, його голос все одно був би не пріоритетним, на жаль. Але те, наскільки Айдин базований, і це, знову ж таки, у нас є яскраві приклади Костя Ленін, Айдин Крізен, А це люди, які, е, в яких українська мова не рідна, і вони її вивчили, ну, майже досконало. Майже досконало. Вони великі молодці, велика їм повага, і вони дуже круті спеціалісти в своїх, в своїй галузі. Тому я взагалі думаю, що до Айдина тут питань ніяких не може бути. Гравець команди Ксерато в своєму інстаграмі. До речі, як правильно, Ксерато чи Серато? Як ви думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Бо я, типу, ніби постійно озвучую K, ну, тому що K S C, там Ксерато, да? Але ніби, ну, і Серато нормально звучить. Звучить як якийсь, знаєте, сир такий. Якийсь сир з пліснявою, Серато. Коротше, виставив в інстаграмі в себе отаку от пікчу. Що, база? База. Так от хочеться запитати взагалі, тіп, ти в Бразилії, хер зна де, що тобі та Україна? Але ж бачите, ні, щось є якась, щось йойкає, щось якась емпатія присутня. Не то, що у деяких. Взагалі мені сказала мама і дружина сказала, що я багато відео матюкаюсь. Я кажу, розумієте, це моя форма рефлексії, тому що е, коли в тебе е, ну, над головою летить балістика, пролітають кінжали, літають шахеди, ти якось, ну, типу, в тебе дуже сильно порушується твоє ментальне, психічне здоров'я. І десь треба, ну, якось це, це виплескувати. Я, звичайно, вибачаю, що я це роблю у відео, але це має певний ефект. І це, ну, передусім для мене, там, комусь подобається, як в мене е, горить срака. І я точно подумав про те, що дійсно матюків забагато. Але, ви знаєте, я отак звернув увагу теж на деяких інших людей, в тому числі в кіберспорті, да, відомих, е, і на їхню, на їхню рефлексію. Схоже, схоже питаннячко, схоже. Класний коментар на цю тему був. Я б оце всі тридцять хвилин слухав, як ухо поносить спірітів, ВП і решту шушвалі. Навіть інших новин не треба. А лише оця ретрансляція нашого гніву. Ніби віддав горіння жопи на аутсорс. Це, мені здається, найкращий коментар, який описує... А, який описує.
Під цим відео за посиланням ви можете отримати бонус до двохсот двадцяти п'яти тисяч гривень на перший депозит. Головне – це дотримуватись принципів відповідальної гри. Фавбет, бери від гри своє.
Їдемо далі. s1mple Dimple. Тут ще хочеться сказати, але я не буду, я ж пообіцяв, що я не буду матюкатись. Типу, треба поставити рекорд. От щоб за цей, за цей відос було, не було жодного матюка. От тому s1mple Dimple, все, далі не буде. s1mple не підпише контракт з FaZe Clan. Не знаю, мені здається, що редактор щось якісь інсайди знає, ні? Мені здається, що він знає більше, ніж я. Тому що в них немає грошей. Ха! У Фейзів немає грошей. Ну, я думаю просто, що тут питання в тому, що buyout дуже великий. Пам'ятаєте, s1mple ще В Твіттері нив про те, що, типу, він в, тюря, в тюрмі, в'язниці, типу, I'm in jail, щось таке. Пам'ятаєте, хтось це таке було? Тобто він натякає на те, що, типу, за нього велика трансферна вартість. Ну, ну да. Так, типу, ти сидиш, зарплату отримуєш весь цей час. Не знаю, правда, які там умови, який ти відсоток отримуєш, але ж ти його отримуєш, а ти вже на банці майже два роки. Додіслав. Роздуплись, будь ласка. До речі, про це заявив редактор Х Л Т В. Я теж не знаю, звідки в нього інформація, але видно десь... Ну, знаєте, як люди тусуються там в певних колах, вони щось знають. Ну, про фейзклани гроші я таке не знав. Я думаю, що просто гроші є, просто не хочуть платити багато. Нові правила Valve. Тепер команди повинні реєструвати на мажор лише тих гравців, які отримали інвайт, тобто колектив не зможе робити заміни в складі після отримання інвайту. Чудово. Отримали інвайт, до туріка місяць-півтора, чи пішов, зламав руку, все, замін не може бути. Ну, Valve як завжди. Ну, типу, це, ну, це просто це бред. Ну, тобто, це бред, маразм, ідіотизм і, е, ну, це взагалі ніяк не відповідає, скажімо так, комунікації з ком'юніті. Ну, типу, що за ідіотизм? Просто деге, ну, деге. Призовий за окрему позицію має бути рівним для всіх команд, що зайняли цю позицію. Ну, типу, не може бути там, якщо з шостого по восьме, то, типу, однакова кількість призових. Окей, важлива інформація, дуже. Призовий за окрему позицію на турнірі не може бути більшим, ніж призовий за вищу позицію. Окей, добре, прийняли. І С Л проводитиме, проводитиме матчі за три, за третє місце. Ну, не знаю, є багато критиканів, які, яким не подобається ця історія. Мені здається, це нормальна тема. Плюс тут за неї завжди можна, знаєте, все одно ви якусь ачівку отримуєте. Ви займаєте не топ чотири, як ви кажете, а ти займаєш третє місце. Ну, типу, це якби... Я розумію, що третє, четверте – це не перше, не друге там. Тобто є там різні прояви амбіцій в тому числі, але мені здається, що це нормально. І це для рейтингу потрібно, для певного, для певної якоїсь, знаєте, ну, якоїсь навіть фрагментації, типу, коли ми розділяємо там команди там тіром вище, тіром нижче, типу, ну, тут більш така, скажімо так, конкретна, конкретний розподіл і призових, і, власне, місць, які може команда зайняти. Ну, типу, мені здається, це нормально. Робити там ігри за шосте-сьоме місце теж є сенс, коли великий призовий, призовий. Або коли розігруються якісь, знаєте, там поінти, наприклад, В Р С-поінти. Більше жодних шоу-матчів перед фіналом. Слава Богу, от більше useless шляпи, ніж шоу-матчі, особливо коли запрошують туди руснявих вишкрипків по типа е, Сракалона, там, е, то це, ну, <laughs> типу, на що дивитись? На що дивитись? На нулячого типа, який не вміє грати, який нічого не розуміє, який просто, ну, просто нуль інтелекту приблизно. Починаючи з Е П Л сезон двадцять два, Е С Л проводитиме матчі за третє місце. Тепер команди отримувати різні А, отримуватимуть різні призові за третє-четверте місце. Вони отримуватимуть різну кількість В Р С очок. Це стосуватиметься також і I E M Краков дві тисячі двадцять шість, як і усіх турнірів загалом. eSports World Cup слідкують за трендами. Тепер на турнірі також буде матч за третє місце. Раніше такі матчі вели, вели P G L, а тепер E W C і E S L. Blast поки не змінював формати турнірів. Також E W C заколабили з Міністерством внутрішніх справ Саудівської Аравії. Та ти що? Дуже цікаво. Усі відвідувачі турніру отримують ексклюзивний штамп. Штамп буде доступний мандрівникам, які прибувають через міжнародний аеропорт протягом усього турніру, який відбудеться з сьомого липня по двадцять четверте серпня. Е, ну, наприклад, типу, якщо ви йдете там по Саудівська Аравія, що у нас там столиця, Ер-Ріяд, йдете по Ер-Ріяду і курите косяк, то якщо до вас підходить поліція, то вона е, не відрубить одразу вам голову, а ви покажете штамп, і вони такі: "А, кібершпрот from Jamaica, окей, go, let's go". Counter-Strike, I know, I know Counter-Strike. Сьогодні ти будеш спати зі своєю головою. Якось так. Ну, вважається, що доволі, е, навіть не можу це назвати консервативна країна, але там, типу, що там у нас? Пропаганда Л Г Б Т заборонена, жінки мають ходити в хустках. Хоча я не знаю, Саудівська Аравія, мабуть, більш така прогресивна, ніж там більшість країн Близького Сходу в цьому плані. Ну, Емірати точно, я знаю. Емірати, вони такі більш демократичні, найдемократичніша, мабуть, країна. А от Саудівська Аравія не знаю. Але якщо ви були і шарите, і може я щось знову набрехунькав, то скажіть про це в коментарях. Оновлення в Counter-Strike два. Другий сезон прем'єр режиму закінчився вже чотирнадцятого, закінчиться, точніше, вже чотирнадцятого липня. Valve додали капсулу з чемпіонськими стікерами мейджору в Остіні. До речі, вони нарешті додали а, свої брелоки хайлайти, на яких вони хайпили. Хайлайт з брелока можна переглядати прямо з інвентаря в Стімі. Також хайлайт вмикається при наведенні на брелок. Зброю з брелком в інвентарі в Counter-Strike. Всього чотириста дев'яносто два хайлайта з цього мейджора. Найпопулярніші мапи. Тут цікава стата. Dust два і Inferno ділять перше, друге місце, можна сказати, сто дев'яносто сім і сто дев'яносто п'ять мап. Далі йде Mirage сто шістдесят шість, сто шістдесят п'ять мап Nuke було зіграно, Ancient зіграний був сто сорок вісім мап, сто двадцять дев'ять мап був зіграний Anubis. Цікаво, що мені здавалося, що Anubis все ж таки більш популярний. Ну і Train тільки вісімдесят мап. Ну, в будь-якому випадку краще, ніж Vertigo. Train класна мапа, мені здається, що це, знаєте, от команди, які грають Train, вони демонструють свій скіл. Скіл і рівень гри та розуміння.
Днями була новина не дуже приємна для пана Максима Кріпи, який є співвласником NAVI та Мейнкасту і паралельно, відповідно, президентом У С Ф. Значить, була історія про, пам'ятаєте, міністра єдності, який виїхав за кордон, коротше, там оце все. Значить, тут така тема, що фірма співвласника NAVI та Мейнкаст та президента У С Ф Максима Кріпи внесла частину застави за міністра національної єдності Олексія Чернишова, якого підозрюють у зловживанні службовим становищем у хабарі у вигляді знижки на квартиру на суму чотирнадцять і п'ять мільйонів гривень. Що це за квартира? Що за бред? Яка квартира має бути? Навіщо тобі така квартира? Боже, скільки людині треба для щастя? Бо якісь... Просто от, от це люди, які оце... Е, я не знаю, ну, типу, в голові взагалі що? Гамно якесь. Ну, серйозно, скільки людині треба для щастя? Сподіваюсь, що Чернишова, ну, що це все не просто так, да, що довкола нього крутяться і бандити будуть покарані. Значить, що цікаво, сорок чотири мільйони гривень застави за міністра внесла менеджерка компанії ді ай ем Дар'я Бедя. Чи Бедя. У лютому цього року Кріпа став бізнес-партнером-співвласником ді ай ем, тож його зв'язок з ситуацією викликає інтерес журналістів. Прес-служба бізнесмена заявила, що Кріпа не був у курсі дій менеджерки і ініціює внутрішнє розслідування. Сама ж Бедя залишає компанію, завтра в неї останній день. Ну, це вже було на минулому тижні, тобто вона вже, скоріш за все, звільнена. Але уявіть, в вашій компанії є менеджерка, яка просто взяла і сорок чотири лями віднесла е, за якогось там вишкрипка задаток. Ну, типу, щоб його випустили під залог. Вірю, вірю, я повірив.
Під цим відео за посиланням ви можете отримати бонус до двохсот двадцяти п'яти тисяч гривень на перший депозит. Головне – це дотримуватись принципів відповідальної гри. Фавбет, бери від гри своє.
Наостанок гарна новина. А, Ленін Айві, Костя Сівко, пройшов кордон і приїхав в Україну, а також поділився сумісною фотографією з Сенією. А я Кості теж написав, сподіваюся, що буде можливість з ним зустрітись. Е, дуже, не знаю, це одна з тих людей, якою варто захоплюватись, яка протягом вже багатьох років довела те, що вона базована, те, що Костя – це людина, яка і підтримує Україну, яка постійно висвітлює потрібні речі, він підкрес-, він підкреслює е, і зауважує те, що важливо для українців. І це дуже приємно, да? Це дуже приємно, і людина... Ну, ну, здавалося б, ну, типу, ти сидиш за кордоном, все в тебе добре, навіщо тобі та Україна? Тут обстріли, тут балістика. Ні.
Він їде сюди, він тут прожив десять років, він знає цю країну дуже добре. І він сюди рветься, і він хоче побачити людей. Оце сила, оце любов, оце повага. Він великий молодець. Також відбулось весілля пана Петрика та пані Діани. У нас така видатна кіберспортивна родина з цікавими проектами. Зичимо щастя, здоров'я, многая літа, щоб були щасливенькі, щоб діти були гарненькі. Обіймаю і цілую. А вам кажу дякую, що додивились відео до кінця. Сьогодні у нас такий без рейджу, спокійний випуск, щоб ви всі видохли, ви, видохли, видохнули, видихли. Видохли? Видихнули. Да, щоб ви просто видихнули. Тому що люди, які навіть е, багато всього бачили, сказали, що останній випуск був такий ух, ух, вийшов. Хоча він не мав бути таким, чесно, просто згоріла срака. От. Наостанок, я обіцяв е, і не прочитав, хоча мені здається, що я прочитав, але все ж таки не прочитав. Пам'ятаєте, у нас був конкурс віршиків і виграв пан Фенікс, наш стабільний мій постійний глядач. І я його вірш, зрештою, так і не прочитав. А вірш виявився переможним, тому я зараз, власне, і зачитаю цей вірш. Вас прошу, як завжди, підтримувати сили оборони, бути свідомими громадянами, закривати банки, допомагати зі зборами. <clears throat> Теж сьогодні розміщу тут банку, буду просити вас долучитись. Це буде або збір, там у Тоні була лотерея на Мавік, вона збирала. Ще когось ми свої збори позакривали, там, дивлюсь, у Гатрі теж був збір, ми теж його закрили. Коротше, потихеньку збори закриваються, і це говорить про те, що ви, котики мої базовані і великі молодці. Вірш про Counter-Strike, про історію Counter-Strike, скажімо так. Почалося все давно вже. Із бабусі Counter-Strike вже тоді одна старуха кіберспорт плела зі страйком. І одна мала дитина повернулася не в шість, і на те була причина, це була один і шість. Перші смоки, перший постріл, перший даст і перший раунд, і сюжет настільки гострий, не напише й Paramount. Пушили, стріляли в стіну, і Асаулт нас любив, пролетіли роки мимо, разом з ними я забив. Час ішов, і якось зранку, це, мабуть, мій восьмий клас, молодому мікропанку друг відкрив нарешті вас. Наві, Ніп, Титан і Фнатік, навіть польський Віртус.Про, у фліпсайті вже Марік. Це епоха кс го. Тут відкрилися ворота. В кіберспорту новий світ. Я тоді ще жовтороте вже здійснив свій переліт.
Далі мейджор за мажором жодного не пропустив, Зевса, пам'ятаю, сором. Такий раунд тоді злив. Дроп s1mple, два ноускопи, Олофа дефуз вогні, крики ухо, бані хопи не забудуться мені. Та прийшла нова епоха, КС два її ім'я, тренер тепер наший Льоха, в нього лазерна сім'я. Ще попереду багато нам покаже наш КС, не одне ще буде свято, поки їде цей експрес. Дуже дякую Феніксу за цей чудовий вірш. І, в принципі, він пише регулярно віршики в своєму телеграмі. В нього такі гарні вірші, теж рефлексує людина. І, в принципі, я думаю, що ми залишимо посилання на його паблік. Що, котики? Все? Отаке відео вийшло у нас. Е, трошки сумне, можливо, але я вам скажу, що десь треба, мабуть, і перепочити. Я взагалі, в мене була така думка, може не записувати відео, а потім я подумав такий, а як? Ну, а як же? А як же ви будете без мого відео? Ви ж любите, вам же подобається. Я ж бачу вашу реакцію, я бачу ваші вподобайки, я бачу ваші коментарі, я бачу кількість переглядів. І це мене тішить. Це говорить про те, що вам подобається, а я буду далі записувати це відео для вас кожен понеділок. Це був Вуса Влог, Олексій Ухо Малецький. На все добре, бережіть себе. Люблю вас, обіймаю. До нових зустрічей. Па-па.